П'ять звичок жінки з реально високою самооцінкою. Вона має звіриний апетит до життя. Їй огидно жити на подачках і боротися за крихти. Вона відразу цілиться в місяць, і навіть якщо не влучає, все одно сяє серед зірок. Друге, вона відрубує зайве без жалю. Люди, стосунки, проєкти. Якщо це тяне вниз, вона не реанімує мертвих. І ні, це не жорстокість, це інстинкт самозбереження. Третє, вона не просить дозволу жити. Її рішення не вимагають аплодисментів чи схвалення. Вона рухається так, ніби вже має право на все, і саме тому отримує. Четверте, вона бере великі порції у коханні, у грошах, у враженнях. Бо знає, аби вистачило, це мова бідних, її мова «я хочу більше, і я це беру». П'яте, вона не боїться залишитись сама. Бо знає, самотність тимчасова, а самозрада назавжди. Краще залишитися одній у короні, ніж оточити себе тими, хто бачить у ній зручність, а не силу. Жінка з високою самооцінкою не живе акуратно, вона живе так, щоб її сміливість неможливо не помітити. І саме цьому я навчаю на інтенсиві «Самооцінка». Читай в описі.